Вітаю на каналі ArtZaika. Сьогодні малюємо трансформаційну книгу заклять. Чином посерединці був згин, прикла-, вирівнюємо і прикладаємо. І ось вона ось так буде класно розкриватися. А тим переходимо до малювання. Промальовуємо, відступаємо від краю два-три сантиметри, промальовуємо пряму лінію, закруглюємо внизу, проводимо також пряму лінію, ще прямокутничок від краю приблизно сантиметр два залишаємо. Проводимо пряму лінію, округлюємо на два-три сантиметри, проводимо ще лінію і внизу також само ми промальовуємо край, імітуючи сторіночки, не доходячи до краю, піднімаємося вгору і малюємо закладку для нашої книжечки. Далі пропрацюємо з вами фон для нашої книжечки. Це може бути і мітла, і кажан, і тиковка, і очі, будь-який е, хеллоуінський або інший е, декор за вашим вибором. Так, добре.
О, ви мені додали ідею.
Да, яку?
Зараз кажанів тикавку о, маленьких намалюю призрака.
Да. О, призрак, да, призраків ми можемо там намалювати, а от мені здається, що тиковку буде прям класно намалювати. Все, малюємо тиковку.
Я, ма... я, малюю, я маю на увазі маленьких.
М, можна, да, маленьких. Так, а я таку здивовану тиковку намалюю. З бантиком рожевим.
Це якось буде дуже не, не страшно.
Не страшно?
Страшно, весело.
Страшно, не страшно, страшно, не страшно, да?
І скоріше страшно весело.
Страшно весело, да. Ну, тиковки можуть бути різні, тож. Так. Так, і якусь прикрасу для самої обложки. Можна листочки, наприклад, якісь віточки промалювати. Можна а, якісь завітушечки, щось таке промалювати. Або просто якісь пьоришки по репану, зірочки, якісь елементики.
Так.
Так нормально вроді підійшов. А, а як я можу робити павутиння?
А давай я от з тобою ось тут в бік намалюю павутиння. Ось таким чином ми раз промальовуємо, два.
А, все, я
Угу.
спочатку странне намалювала, тепер нормальне.
Павутинку. Угу.
Так, як вже є.
Все. І давайте, до речі, з вами на наступний етап перейдемо.
Ладно, павутиння останнє.
Давайте серединку. У нас розкривається наша книжечка заклять. І нам треба домалювати, по-перше, невеличкі ось тут е, е, штучки, які, да? І показати, що у нас ось тут рветься книжечка. Тобто ми промальовуємо ось такий край порваний. Ось таким чином. І можемо промалювати і другу частинку краю. Трошечки ось так всерединку, і промальовуємо другу, там іншого темнішого кольору зробимо. Такий об'ємчик, якби книжечка на дві частинки в нас з вами порвалася. І тут домальовуємо приблизно по сантиметрику. І теж робимо обірвану частинку книжечки. Раз. І теж трошечки другий ряд вниз. Теж у нас такий обірваний, там буде така, такий об'ємчик. І тепер нам треба придумати, хто і як вилазить з нашої книжечки, коли вона рветься. Це може бути і кажанчики, і привиди, і, е, наприклад, вампірю, вампірюжні е, губи-зуби, е, граф Дракула, відьмочка, ну тобто зайка якийсь злий, будь-який елемент, який вам до вподоби. І так, малюємо напівколо, ось тут таке. Далі вниз, а, така, вниз, <laughs> боже, хвиляста лінія вниз і імітація вгору. Знову така хвиляста вниз, і ось тут імітація вгору. І опускаємось так вниз, промальовуємо драпіровочку, знову трошечки вниз. Ось тут ми робимо такі хвилясті-хвилясті лінії. Ось так хвилясті. І з іншого боку так само ми піднімаємось трошечки вниз, опускаємось, з'єднуємось. Якось так промальовуємо. Так, далі малюємо йому великі два ока, велике лице. Ось, промальовуємо ось тут драпіровочку таку. Раз, два, три.
Можна?
Да, кажи.
В мене є до вас одне прохання, може воно буде, звичайно, не дуже. Можете, будь ласка, провести.
Ти можеш придумати те, що тобі подобається, але я пропоную тобі е, не прям прокляття, да, а щось таке, що тобі буде комфортно. <laughs> Да, давай.
Можна сказати? Е, я не знаю, не дивилася фільм з Тарантіно, типу, і там була така а, а, героїня, типу, і цей, м, вони грали, і вони скоріше прокльоном це от того, а, до іншого, до його чоловіка, цей прокльоном, типу, ти собака, ти не скоріше, ти, ти, ти. І це, наверное, е, ну, не прям такі прокльони, ну, теж може щось.
Ну, щось таке жартівливе можна, да. О, можеш якусь жартівливу фразу придумати, типу, е, якщо відкриєш це, е, цю книгу, то отримуєш зілля вроди.
Так.
<laughs> Або пожовтієш від, від страху. Ну, щось таке можна додумати, якщо хочеш. Так, і ще якогось там привида треба ось, ось так от. Привида. Так, я його прям якогось такого рожево-фіолетово-зеленого спробую зробити. Підтримай відео лайком, коментарем, підписуйся на канал. Також я тебе запрошую до наших онлайн занять уроків малювання в Zoom. Всі посилання ти знайдеш під відео. Приєднуйся до нашої телеграм-спільноти, Інстаграм, Тікток, на канал ArtZaika. Надсилай свої роботи, пиши, що б хотів би намалювати, а далі продовжу про малюночок. Дивись, ми зараз розфарбовуємо привида, я його малюю таким більш райдужним, різнокольоровим. Ти можеш обрати той колір, який тобі до вподоби. Я розфарбовую фломастерами, ви можете обрати олівці, фломастери, той матеріал, який вам підходить більше. Можна зробити і білого, і чорного, і зеленого, і додати різноманітних, може, якось таких хвильок, як виходить якийсь дим або закляття, щось таке. Можна написати слово Хеловін, бу, павучків домалювати, павутинку. Тобто далі серединку ви можете придумати якусь таку класну свою. А, так як я малюю фломастером, то я все наводжу чорним кольором, воно придасть такої чіткості малюночку і а, ефекту такого зрозуміння кожного елементу окремо. Далі обирайте той колір, який ви хочете, щоб ваша а, книжка була. Але обирайте той, що гарно малює. Я взяла червоний а, і зафарбовую червоним маркером. Мені подобається, як він зафарбовує, можна в будь-які сторони розмальовувати і не видно переходів.
Далі ми обираємо того кольору, який ми хочемо сторіночки. Це може бути жовтий, сірий, ну, будь-який колір, який такий більш схожий на листи книжок. Угу. Далі місце розриву можна зробити побільше, можна поменше, дивіться теж самостійно, як вам подобається, і промальовуємо більш темним кольором, або можна під колір сторінок його зробити. Далі декоруємо саму книжечку. Я задекорую її у павутині і павучків. Ви можете також кажанів домалювати, можна черепочків, можна якусь назву книжці придумати, можна будь-яка ваша фантазія тут просто буде виглядати прекрасно, шикарно, як вам подобається. Хочете, можна якісь закляття всередині написати жартівливо, типу, якщо ти це книжку відкриєш, станеш жабкою. Ну, щось таке смішне і безобідне, да? І далі дофарбовуємо вже деталі. З вами була я, Бандурська Світлана. Приєднуйтесь до моїх уроків, пишіть коментарі, і я кожному з вас бажаю класних творчих успіхів. На тебе ще чекає багато класних відео. Залишайся з нами на каналі ArtZaika.